Вітаю, друзі! З вами Віталій Василенко і ми на уроці географії. Поговоримо сьогодні про Україну, її кордони, сусідів, географічне положення та місце в Європі і світі. Отже, поїхали! Що визначає Україну як державу? Насамперед, це територія, частина суходолу з чітко окресленими межами, що відділяють її від інших держав. Україна має найбільшу територію серед країн, що повністю розташовані в межах Європи. Ця територія складається з суходолу, внутрішніх вод, повітряного простору та акваторії моря. Іншими важливими ознаками є суверенність, контроль над власною територією та незалежність, можливість самостійно вирішувати. Територія України визначена Конституцією, головним законом держави. Вона є неподільною і цілісною. Непорушність кордонів України гарантується Гельсінською угодою 1975 року, що передбачає власне непорушність кордонів, а також мирне співіснування усіх держав Європи. Наша держава є унітарною. Всі області, за винятком Автономної Республіки Крим, не мають ознак державності. Українська держава за формою правління належить до демократичних парламентсько-президентських республік, де повноваження парламенту переважають повноваження президента. Сусідами України є такі держави: Польща, Угорщина та Словаччина на заході, Білорусь та Росія на півночі та сході і Румунія та Молдова на півдні. Це формує ПГП – політико-географічне положення, розташування країни щодо її союзників та недругів. На глобальному рівні Україна знаходиться в центрі політичного суперництва провідних геополітичних гравців НАТО, ОДКБ, Росії, ЄС, меншою мірою Сполучених Штатів Америки та Китаю. На регіональному рівні Україна є складовою Східної Європи, яка має потужних регіональних лідерів – Німеччину та Туреччину. На сусідському рівні Україна має проблеми демаркації, розмежування східних кордонів із Росією і добросусідські відносини з Польщею, Словаччиною, Угорщиною на заході. Прикордонне співробітництво між Україною та ЄС важливе для боротьби з нелегальною еміграцією та контрабандою. Іншою проблемою державного кордону України є наявність квазідержавних утворень на кордоні з Молдовою та Росією. Вони загрожують економічному та політичному співробітництву держав регіону. Тому Україна активно співпрацює з моніторинговою місією ЄС, НАТО та ОБСЄ в регіоні.
З метою забезпечення миру, стабільності та добробуту в Східній Європі. Адміністративно-територіальний устрій – це поділ держави на окремі частини для організації управління територією та населенням. Адміністративна одиниця – частина території країни, що має власні органи управління. Територію України поділено на вищі, середні та первинні адміністративні одиниці. До вищих належать 24 області, Автономна Республіка Крим та два міста центрального підпорядкування – Київ та Севастополь. До середніх адміністративних одиниць належать адміністративні райони та міста з районним поділом. До первинних – райони у містах, громади, селища, села. Такий адміністративний устрій не відповідає вимогам ЄС, тому в межах курсу на євроінтеграцію в Україні проводиться децентралізація державного управління, розширення повноважень місцевих органів влади шляхом створення добровільних об'єднань територіальних громад ОТГ. Щоб краще засвоїти тему «Українська держава», ви можете перейти до конспектів та тестів. І, будь ласка, пам'ятайте, географія – це цікаво і легко. До нових зустрічей!